Якщо з вас хтось знайдеться сміливий, хто з голосу знов підійме питання суду, ви будете, напевно, героєм цього міста. А потім ми подивимося, як і хто з вас проголосував. Бо скидати провину і скидати відповідальність на інших – це, напевно, те, що наша влада дуже класно навчилась робити. А ми вимагаємо, щоб це вже припинилось. Кожна копійка на ЗСУ, кожна копійка на соціальні потреби міста, кожна копійка має бути використана зараз тільки на наближання перемоги. І інакше бути не може. Дякую вам дуже, що ви тут. Дякую, Одеса, ми пишаємося вами, нами. І вся країна пишається нами, і це дійсно так. Дякую вам. Дякую, дівчата.
Ну, зараз ні. Зараз це не дуже важливо. Зараз важливо все робити задля перемоги. Ремонт суду буде потім, ремонт бруківок буде потім. Буде перемога, будуть ремонти. А зараз потрібно робити все для перемоги.
М,
Я думаю, це <laughs> зрозуміло зараз.
м. А мэр не хочет это дать деньги ВСУ?
Не хоче, ну я не знаю. Ну ми хочемо, щоб він дав ці гроші. Ну зараз, я так розумію, що вони розглядають таке питання, щоб виділити 100 мільйонів на дрони. Ну ми дуже хочемо, щоб це було так, щоб всі гроші йшли зараз на ЗСУ.
Це моя історія зовсім.
Да? Все, їдемо. Катю, скажіть, будь ласка, ви писали, що вже є якийсь результат після майже місяця цих мітингів. Скажіть, будь ласка, який результат, що вже?
Це маленькі результати, але вони є. Ну, по-перше, ми маємо відмінений тендер по закупівлі ялинок, як ми його називаємо. По-друге, ми бачимо за останні місяці, знаєте, я вчора подивилася сторінку мерії <clears throat> за останні 3 місяці. Дуже цікава тенденція, бо в червні ми мали один допис про передачу однієї автівки КАМАЗа, в липні ми мали два дописи про передачу там декількох тепловізорів і на день ВМС вони якусь клумбу там <laughs> організували. І ми бачимо, що з кінця серпня до сьогоднішнього дня, майже кожного дня ми маємо дописи про військових, ми маємо зустрічі з військовими. Вони почали багато чого поки що анонсувати, давайте так, але анонсування вже є. Ми збираємося, наскільки я знаю, 27 вересня буде сесія, і ми збираємося прийти сюди, бо вже є рішення про надання 100 мільйонів гривень саме на закупівлю дронів. І це дуже круте рішення, якщо воно буде дійсно прийнято, це вирішить на декілька місяців питання одеських бригад. Це, я вважаю, це великим досягненням, що нарешті вони щось почали робити в цьому напрямку. Ми не маємо жодної реакції щодо суда, на жаль. І це вже питання в мене, чесно кажучи, до депутатів, бо вчора було знову проголосовано, виведено це питання на голосування, і це депутати не проголосували. Сподіваюся, що хтось із наших депутатів візьме на себе таку сміливість і на сесії з голосу знов підніме це питання. І ми хочемо, як суспільство, бачити поіменно, хто проголосував за відбудову судів під час війни. Бо весь це місто вже знає, що коштів на наступний рік не буде. Що ті 10 мільйонів, які вони намагаються витратити в цьому році, будуть просто закопані в землю, в прямому сенсі, бо вони збираються робити котлован. І я не бачу жодного сенсу в їх діях щодо суда.
Взагалі процес почався. Так, він дуже повільний, але ми бачимо якийсь результат. Я можу навіть сказати, ми дякуємо, що нарешті вони прокинулися і щось почали робити, але цього замало. У нас є питання також не тільки до місцевої ради, у нас є питання до обласної ради, у них також є велика купа тендерів. Ми бачили вчора реакцію Львівської обласної військової адміністрації щодо переглядання всіх тендерів і їх доцільності. Дуже хочеться, щоб в Одеській області зробили так само.
Першу чергу ЗСУ! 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 Першу чергу ЗСУ!
Я перепрошую, я буду намагатися, вибачте. Я дуже дякую всім вам, що ви тут. Напевно, ми всі тут саме для того, щоб таких світлин було менше. Ми розуміємо, що на війні це неможливо. І кожного дня ми губимо наших братів, чоловіків, синів, сестер, так. Але кожен з нас може зробити так, щоб цих смертей було менше. І саме тому ми тут, що ми розуміємо, що, на жаль, в цій війні гинуть ті, в яких менше обладнання, менше амуніції.
Зв'язок з реальністю, і вони втратили людяність. Тому наступна наша зустріч тут, 27 вересня, у 10 годині, коли почнеться сесія міської ради. Вони пообіцяли, що вони нададуть 100 мільйонів гривень на дрони. І це перемога, бо 100 мільйонів гривень на дрони для одеських бригад – це дуже велика сума. Але ми повинні бути тут 27 вересня о 10 годині, щоб вони не змінили свого рішення. А ще в мене велике прохання вже до депутатів Одеської міської.
Я зрозуміла, я може щось йому надибаю, бо Саша ж постійно так його аж розпирає про те, що до суду приїхати, да? Може, і надо, але не на часі. Там можна, як то кажуть, зберіть повістками людей. Ніхто ж не каже, що вони не зобов'язані теж отримати повістку. Правильно? Правильно.
Руслан Тручинський.
Скажіть, Руслане, чому ви сьогодні тут? Який вже раз?
Я взагалі живу в Естонії вже 19 років, але з перших днів війни допомагав і допомагаю українцям виборювати свою свободу. І найважливіше, що потребує, це дуже вдячний всім волонтерам, сам теж волонтер. Зараз привезли 17 пікапів і все для ЗСУ. І всі ми знаємо, що під час війни допомогу треба все направляти туди. Я приїхав теж з місією, з іншою, це забудівля, будувати дітям укриття. І от зараз ми моніторимо. Вчора був Білгород-Дністровський район, завтра йду на схід України. І таким чином. А зараз мені друзі сказали, що у вас відбувається така подія. І, звичайно, для мене це не бути тут, це значить не любити Україну. А я люблю Україну і дуже гордий, що так багато людей зібралось тут.
Тобто
Капельки уже пошли, уже дошло даже, видите, до...
Задля того, ось тут ми написали, ми тут заради тих, хто ще може повернутися. Ми вимагаємо, щоб міська влада витрачала всі кошти задля перемоги. Всі оці тендери безглузді, щоб відмінили. І дуже-дуже би ми хотіли, щоб до нас вийшов міський голова, щоб він відповів на наші питання, не просто з свого кабінету, а вийшов сюди до нас, бо ми кожної суботи тут. І питання такі, що взагалі там хлопцям дуже багато чого не вистачає. Ми це знаємо, бо там залишаються наші діти, воюють, розумієте? І ми знаємо, що вони нуждаються в багато чому. І в турнікетах, і в тепловізорах, і в дронах. І взагалі це обурює, коли наші хлопці там стоять, виборюють перемогу ціною свого життя, а міська рада взагалі десь в другому, якоїсь площині другої, вона не розуміє, що це війна, і що взагалі не на часі будувати суди і якісь там ще свята і так далі. Ми вимагаємо, щоб вони переглянули повністю ті тендери, повністю, і зробили такі якісь пріоритети. Зараз іде війна. Все після перемоги. Все.
Що там, ти вчора писала, так і не поняла, куди ти там збираєшся прийти, чи що там? А? Я там іду, думаю, що...
Я не разговаривала. Я вам сброшу потом. Здравствуйте. Що, скажете, или знайдемо звичайних людей?
Ні, звичайних шукаємо.
Ні, звичайних.
Ні, ми дуже дякуємо, що ти вважаєш нас надзвичайними.
Ви надзвичайні люди.